Вівторок, вісімнадцяте березня, тисяча сто дев'ятнадцята доба війни. Ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками. В результаті горіли підприємства. Унікальну лабораторію технічних досліджень відкрили в нашій області. Ангіограф встановили у Кам'янському. Про це та інше розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Офіційна інформація від обласної військової адміністрації. На Дніпропетровщині працювала протиповітряна оборона. Оборонці неба ліквідували три ворожі безпілотники. Через атаку дронів у Дніпровському районі сталися пожежі на двох підприємствах. Рятувальники їх вже загасили. Ніхто не постраждав. Тероризував агресор і Нікопольщину. На Марганецьку громаду скидав боєприпаси із дронів. Покровську обстрілював з артилерії. Там також минулося без загиблих і поранених. Про ситуацію в інших регіонах. На Харківщині російська окупаційна армія завдала авіаударів по шести населених пунктах регіону. Про це повідомляє Генеральний штаб Зе Се У. На Харківському напрямку ворог один раз марно намагався просунутися в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулося дев'ять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у бік населених пунктів Петропавлівка, Загризове, Кам'янка, Западне, Кругляківка та Богуславка. Ворог атакував Полтавську область, але захисники неба збили цілі. На щастя, обійшлося без жертв, однак уламки безпілотників впали у Лубенському районі, де було пошкоджено покрівлю та вікна у двох приватних будинках та одному нежитловому приміщенні. Також зафіксовано загоряння трав'яного насипу, яке було ліквідовано рятувальниками. Російські окупанти продовжують обстрілювати Миколаївську область. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Сили протиповітряної оборони збили один ворожий дрон типу «Шахед». Також російські війська тричі атакували Куцурубську громаду дронами типу еф пі ві. Внаслідок за межами села Парутине було пошкоджено мікроавтобус, який здійснював пасажирські перевезення. На щастя, ніхто не постраждав. Окупанти завдали більше чотирьохсот ударів по восьми населених пунктах Запорізької області. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ворог використав безпілотники, реактивні системи залпового вогню, артилерію. Внаслідок обстрілів зафіксовано сім повідомлень про пошкодження автомобілів, квартир, приватних будинків та господарських споруд. На щастя, мирні жителі не постраждали.
Російські війська завдали масованих ударів по Херсонській області, обстріляли понад тридцять населених пунктів. Російські військові били по критичній інфраструктурі та житлових кварталах, пошкодивши дванадцять приватних будинків, пункт незламності та приватний автомобіль. На жаль, внаслідок російської агресії двоє людей загинули. Ще семеро отримали поранення, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога далі. За добу ворожа російська армія втратила тисячу п'ятсот шістдесят окупантів, сорок дві артилерійські системи, сто сорок дев'ять безпілотників. За час повномасштабного вторгнення втрати ворога становлять особового складу понад вісімсот дев'яносто сім тисяч осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять дев'ять тисяч шістсот шістнадцять, крилатих ракет три тисячі сто двадцять одну, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. У Дніпропетровському науково-дослідному інституті судових експертиз Міністерства юстиції України відкрили лабораторію інженерно-технічних досліджень. Це перша і єдина установа в регіоні, яка надаватиме незалежну державну експертизу щодо якості дорожнього будівництва, розповідає журналістка Вікторія Галка.
Відтепер Дніпропетровщина зможе самостійно контролювати якість покриття асфальтобетонних доріг на будь-якому етапі виробництва або після його закінчення, проводити самостійні експертизи використаних будівельних матеріалів та асфальтобетонних сумішей і не звертатися за допомогою до інших регіонів. З роботою нової лабораторії ознайомився начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Це десь півгодини у нас є в запасі.
Ні, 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 це швидко, це десь хвилинку-дві, ну максимум.
Унікальність відкритої лабораторії відзначають і фахівці, і урядовці, які завітали на відкриття.
Відкриття сьогоднішньої лабораторії, яка є абсолютно унікальною в регіоні, іншої такої тут немає. Подібні лабораторії є у нас в Одесі, в Харкові, в Києві. Але цей регіон, регіон промисловий, густонаселений, з потужним будівельним потенціалом, довгий час залишався без можливості забезпечення належної експертизи дорожніх покриттів, а саме якості доріг, на яку ми всі нарікаємо. Всі знають наші дві біди, і одна з них – це дороги. Тобто п'ятдесят відсотків ми зможемо подолати вже за рахунок наявного обладнання. Це я жартую, але правда в цьому та, що на тепер корупціонеру, який хоче вкрасти на будівництві доріг, буде значно гірше спатись по ночам. За цих обставин особливо дякую Сергію Петровичу Лисаку і очолюваній ним адміністрації за допомогу в даному питанні і ще в низці інших питань.
Зараз у нас більше тисячі експертиз судових в залишку по будівельним експертизам і, на жаль, дуже великий відсоток з них – це саме експертизи по війні.
Тому тепер, маючи нове обладнання, маючи нову лабораторію, маючи вже е, згуртований колектив, я розумію, що наші результати роботи вони будуть ще кращими.
Лабораторія модульна, до того ж оснащена за останнім словом техніки, за кошти обласного бюджету. Новітнє обладнання дозволяє зробити будь-яку експертизу та перевірку якості виконаних робіт. Є обладнання, яке під час виїзду на ділянку може просканувати її на триста шістдесят градусів. На знімку показує всі нерівності та деформації. Причому прилад працює і на поверхні дороги, і у приміщенні.
Будь-хто може бути замовником експертизи, починаючи від органів поліції, там, Бюро економічної безпеки, до приватних осіб або до підрядників, які хочуть перевірити саме себе. Доречно, тому що так як багато споруд зруйновано в результаті війни і продовжують руйнацію, щоб відновити ці споруди, потрібно їздити по якісних дорогах, тому що якщо дорога не якісна, вона там має провали, тріщини, ямковість, то терміни будівництва дуже збільшуються, терміни відновлення. Тому контроль за правильним і якісним будівництвом, він дуже доречний і дуже важливий.
Попереду у нас післявоєнна відбудова, відновлення всього, що було зруйноване ворогом. Дорожнє будівництво буде пріоритетом, а його якісна експертиза сприятиме надійності нових та капітально відремонтованих доріг. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Дніпропетровський окружний адміністративний суд виніс рішення щодо резонансної справи будівництва житлового комплексу «Грант» на житловому масиві «Сонячний». Як ми вже повідомляли, мешканці Дніпра протестували проти будівництва двадцятип'ятиповерхового Ж К за адресою Сонячна набережна, шістдесят. Виходили на мітинги протесту, зверталися до міського голови Дніпра. Однак марно. Будівництво розпочали на зовсім маленькій для такого об'єкта земельній ділянці. При цьому було вирубано багато дерев колишнього скверу. На початку війни будівництво призупинили, але у дві тисячі двадцять третьому році його відновили. Окружний адміністративний суд своїм рішенням частково задовольнив позов Дніпропетровської обласної прокуратури щодо незаконності будівництва багатоквартирного житлового будинку на вулиці Сонячна набережна. Тож зведення хмарочосу заборонили. До інших тем. У лікарні Дніпра рятують подружжя із Костянтинівки, яке постраждало внаслідок обстрілу міста кабами дванадцятого березня. В момент удару вони були вдома, у квартирі на дев'ятому поверсі. Лікарі розповіли про те, що родина довго перебувала під завалами, в результаті чого виникла ниркова недостатність. Чоловік та жінка зараз на діалізі. Хірурги були вимушені ампутувати жінці ногу.
На подружжя чекає тривале лікування. Після одужання планують жити у Харкові із сином. Про порятунок подружжя дивіться більш детально у наших подальших випусках новин завтра. Сучасний ангіограф встановили у Кам'янській міській лікарні швидкої медичної допомоги. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я України. Кластерна лікарня цілодобово надає спеціалізовану медичну допомогу мешканцям Кам'янського, Жовтих Вод, П'ятихаток, Верхівцевого, Вільногірська, Верхньодніпровська та жителям двохсот населених пунктів районів Кам'янського госпітального округу. А це до п'ятисот тисяч людей. Нове обладнання дозволяє надавати якісну медичну допомогу пацієнтам із гострою та хронічною судинною патологією, зокрема інсультом та інфарктом. Для безпечної роботи медичного обладнання в лікарні перепланували приміщення і провели реконструкцію будівлі. Тепер лікарі зможуть проводити унікальні діагностичні та лікувальні процедури. Мешканці Нікополя отримали гуманітарну допомогу від нідерландських партнерів. Родинам видали дитячі засоби гігієни, дитяче харчування та інші необхідні речі. Фонд Help for Ukraine постійно допомагає сім'ям у прифронтовому Нікополі. Завдяки їх зусиллям багато родин отримують необхідну допомогу, що полегшує життя у складних прифронтових умовах. Кримінальна хроніка далі. Заступник начальника комунального підприємства Верхньодніпровського управління водопровідно-каналізаційного господарства Дніпропетровської обласної ради у робочий час поїхав на відпочинок до Туреччини. Чиновник не оформив відпустку, а отримував зарплату. Про це стало відомо з вироку Дніпровського районного суду Кам'янського. Як відомо з матеріалів справи, це було у листопаді дві тисячі двадцять першого року. За власним наказом він отримав зарплату. Крім того, наказав нарахувати зарплату за ці дні і своїй дружині, інженеру з охорони праці того ж водоканалу, яка відпочивала у Туреччині разом із ним. Ще раз подружжя провернуло цю схему у лютому дві тисячі двадцять другого року. Вони знову перебували у Туреччині, але отримали за цей період зарплату. Суд ухвалив рішення визнати посадовця винуватим у вчиненні злочинів та призначити покарання у виді чотирьох років обмеження волі з позбавленням права обіймати відповідні посади три роки.
Телеканал Д один спілкується зі своїми глядачами не лише за допомогою екрану. Наші двері відчинені для тих, кому цікаво, як працює телебачення. Нещодавно до нашого телеканалу завітали студенти Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Майбутні філологи та журналісти на власні очі побачили, що таке телебачення. Що відкрили для себе нового і що сподобалось найбільше, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Провів екскурсію для студентів першого курсу програмний директор телеканалу Д один Ян Марковський. Хто, як не він, найкраще знає, які програми можуть зацікавити глядачів та скільки їх виходить в ефір.
На сьогоднішній день тридцять вісім проєктів на каналі. До початку повномасштабного вторгнення було більше сорока проєктів. Деякі проєкти нам, ну так сталося, ми переформатували. Деякі проєкти додались. Хлопці вже чули, що ми теж їздимо і робимо ті проєкти, які на сьогоднішній день дуже актуальні і е, дуже важливі. Палітра війни – це репортажі з міст, які були окуповані, які деокуповані, які е, найбільше потерпають від сьогоднішньої агресії росіян. І є проєкт, який називається «Позивний Україна». Це інтерв'ю з нашими військовими, які приходять до нас в студію. От в цій студії записується все це.
Цікаве спілкування, пізнавальна екскурсія телеканалом. Кожен мог отримати відповідь на свої запитання. Студенти на власні очі побачили, як працює апаратно-студійний комплекс, як готуються до прямого ефіру ведучі та автори програм. Побували в монтажних апаратних, де завжди кипить робота. Всім сподобалась велика студія телеканалу, яка, наче трансформер, змінюється та перебудовується під різні програми.
Можна порівнювати, дізнаватися нове, бачити, які, ну, тут використовуються інструменти, сама студія, тобто можна порівнювати, доволі цікаво.
Ілона – майбутня філологиня з української мови. Впевнена, що майбутню спеціальність обрала правильно, бо вона надає чимало можливостей.
Філологія – це дуже цікавий напрямок вивчення, поглиблене вивчення рідної мови. Тим більше це не обов'язково, що я буду працювати вчителем, як всі говорять, це можна і редактором, і журналістом. А це дуже цікаво, тому я і обрала філологію. Попасти на телеканал – це дуже цікаво, мені завжди хотілося, як це працює, як все зсередини, як його знімають, тому дуже сподобалось і дуже цікаво. Не всі ми слідкуємо за новинами кожну хвилину, кожен день навіть, А журналісти, вони нам можуть ці новини так припіднести, щоб ми їх легкістю почитали і все знали. Тому я думаю, журналістика важлива і цікава. Якщо буде можливість, то журналістом буду з задоволенням.
Вероніка обрала спеціальність філологія. Втім, з майбутнім вибором професії ще не визначилась. Не виключає, що це може бути і журналістика. Можливо, такі екскурсії і можуть підштовхнути до нових ідей.
Загалом цікава професія, доносить якусь інформацію, якісь новини до людей. Я люблю мову і літературу, і мені подобається це вивчати. Ну, завжди цікаво десь в новому місті побувати, побачити, як тут все працює, як це влаштовано. Все сподобалося. Дуже цікаво розповідали про все.
Максим – майбутній журналіст. Йому було цікаво побачити та дізнатися, як все відбувається на практиці.
Це доволі цікава та різноманітна професія. Саме вона така активна і ну, не треба буде сидіти на одному місці завжди. Прийду до вас на практику, як тільки зможу.
Журналісти, оператори, режисери телеканалу Д один невпинно працюють, аби зробити ефір насиченим та різноманітним. Кожен може обрати для себе щось цікаве та корисне, незалежно від віку. Тож ми працюємо для наших глядачів і завжди раді та відкриті для спілкування. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
Про спорт. Завершився чемпіонат України з боксу серед чоловіків та жінок. Спортсменки Кам'янського гідно представили свою силу, витривалість та незламний характер. Анастасія Чорноколенко завоювала перше місце у категорії до сімдесяти кілограмів. Вікторія Щербина стала третьою у категорії вісімдесят один кілограм. Вихованець Кам'янської ДЮСШ номер чотири Архип Шульженко посів третє місце на міжнародному турнірі з тхеквондо «Бухарест Оупен дві тисячі двадцять п'ять». Змагання відбулися у столиці Румунії Бухаресті. Архип виборов бронзову нагороду серед юніорів у ваговій категорії п'ятдесят один кілограм. Українець переміг румуна та італійця. У півфіналі він поступився супернику з Німеччини, який і став чемпіоном. До уваги мешканців Дніпропетровщини. У Дніпрі та області сьогодні оголошено попередження про метеорологічні явища. Про це повідомляє Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології. Вдень по області очікуються пориви північно-західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Рівень небезпечності перший – жовтий. Мешканцям рекомендують дотримуватися правил безпеки. Намагайтеся не ходити під розлогими деревами біля будівельних майданчиків. Тримайтеся якомога далі від рекламних щитів та ліній електропередач. Не залишайте транспортні засоби під деревами, рекламними щитами, стовпами електромереж. Щільно закривайте вікна, двері, горища у будинках. Приберіть з балконів та лоджій предмети, що не закріплені та можуть впасти на вулицю.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, вісімнадцяте березня. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна погода, можливі опади у вигляді невеликого снігу. Температура повітря коливатиметься від мінус одного до чотирьох градусів вище нуля. Вітер північно-західний до шести метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня синоптики прогнозують хмарну погоду без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус трьох до п'яти градусів тепла. У Синельниковому, Павлограді та Самарі впродовж дня очікується хмарна погода, можливі опади у вигляді снігу. Стовпчик термометра покаже від мінус двох до п'яти градусів із позначкою плюс. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Завдання журналістів – критично підходити до того, що відбувається у суспільстві.